Доброго дня, ми з України. Часник Дніпропетровщини вітає вас. По-перше, хочу сказати дуже велике дякую усім нашим підписчикам, підписникам, усім людям, нашим покупцям, просто друзів нашого каналу. Дякую за вашу підтримку моральну, за ваші смски, за ваші дзвінки, за те, що переймалися нами. Хочу сказати всім, ми живі, здорові, працюємо і будемо працювати. Завдяки вашій підтримці ми зрозуміли, що ми не одні, вистоїмо, як би тяжко нам не було, не дивлячись на зруйновану викрадену техніку, поранену нашу розбиту земельку. Вибачаюсь за те, що не знімала в цьому році відео, не знімала ні збір, ні результати. Чесно кажучи, не до цього було. Дуже багато інших справ було. Все не так сталося, як гадалося, як казала моя бабуся, але все в нас буде добре. Хочу побажати всім витримки, пам'ятати, що ми одне ціло, ми сильна нація, ми українці, ми стоїмо, вистоїмо. Хай буде у кожного сила підтримати один одного, як би тяжко іншому не було. Якщо вам тяжко, подумайте про те, що комусь іншому набагато тяжче, чим вам. Вибачте, ось чому я і не знімала ці відео. Дуже важко. Перемога близько. Віримо у наших хлопців, синів нашої країни. Бажаємо їм здоров'я, сили.
Ми поруч з ними завжди підтримуємо наше ЗСУ. Ми сильна нація, ми сильний народ, відстроїмо все. Саме найголовніше – це наші люди, наші діти. Це саме найголовне. Інше – це все наживне. Цінуйте своє життя, життя своїх близьких. Підтримуйте один одного. Дякую всім за вашу підтримку. Вибачте. І так, розпочинається сезон, посівний сезон. 22-23 рік. Наш переможний 23 рік, який вже близько. Хочу показати вам деякі сорти, які ми зараз підготовлюємо до посадки. Перший сорт – це сорт Любаша. Ось такі головки у нас. Головки різного розміру. Це у нас 6, четвірка плюс. Ось такі ось головочки. Завжди я кажу, що не залишаю я тільки крупну головку, не бачу в цьому ніякого сенсу. Залишаю головку цілішу, не пошкоджену. Хай буде це четвірочка, хай це буде 3 плюс. Саме головне, щоб вона була плотненька, гарненька, корінець, щоб був ніде не пошкоджений. Тому що коли, ну, я можу вибрати, да, в мене багато часника, я можу собі вибрати. Ви коли садите, берете, купуєте часник, ну, я скільки раз просила, прошу, ну, мені жалко ваших зароблених грошей. Тому що коли ви купляєте отакі головки, ну, вийде їх там, ну, десяток крупної головки. Чому всі рахують, що якщо купив велику головку, все, в мене буде гарний часник. Ну, буде, звісно, він буде. Ну, я не бачу ніякого смислу купляти великі головки отакі, щоб ви посадили, ну, да, ви візьмете десяток отаких гарних головок. Ви посадите ось 5 десяток на 5, це 50 часничин ви візьмете. Не, Опять, зважаючи, яка земля, які погодні умови у вас будуть. Із великого зубчика може вийти і четвірочка, не обов'язково вийде отакі головки. Отакого 4, 4, 4 плюс, 3 плюс ви візьмете набагато більше часнику, у вас вийде набагато більше головок. У вас вийдуть, хай у вас не вийде шестерка, у вас вийде 4 плюс. Ну, ви швидше її розмножите. Ну, я не знаю, як я об'ясняю людям, ну, чомусь думають, що я хочу якнайхуже. Ні, помиляєтеся, так що, ну, от, ну, це ваше діло, ваші гроші, ну, але ж вам садити, вам робити. Так, це у нас сорт Любаша. Вибачте, вибираємо головки. Опять же таки, ми вибирали хороші головочки, плотненькі. Тепер він у нас полежав, десь підсох, десь щось. Ось, бачите, ось десь пошкоджили. Оце будемо відкидати. Тобто ми зараз будемо перебирати, будемо ділити на зубці. Отаке ми будемо видаляти. Ось, дивіться, бачите, сама собі перебирала, ось положила, це ж вже все. Він вроді би і ціленький, але пошкоджений. Може сюди всяка грибок і все, що пошкоджене, будемо удаляти. Так, це сорт Любаша. Отакий ось колір. Далі. Дуже було багато у мене покупців на часник Гулівер. І дуже було багато запитань, що от ми читали, Гулівер повинен бути білий, а у вас отакий Гулівер, він є отакий фіолетовий, там розоватий якийсь окрас. Ну, я вам ще раз об'ясняю. А, ще було запитання, чого длинненькі хвостики. Об'ясняю, чого длинненькі хвостики. Зараз десь тут я розламала був зубець, ну, неважно. А, ось він. Ось зубець. Дивіться. Ось отакий Гулівер. Він схожий є, ну, не такий же, щось, звісно, дивіться. Дивіться, який окрас. Ну, видно, що, правда ж, видно, що він не такий. Любаша плускуватий, Гулівер трохи витягнутий. Гулівер має на зубчиках отакі ось хвостики. Вони дуже, дуже острі, дуже длінні. Ось чому оці стрілки, хвостики оці, чому ми оставляємо длинненькі? Тому що тут ідуть хвостики з зубців. Ось такі. Якщо ми обріжемо коротко ці хвостики, відкриється оця кожиця, туди почне попадати влага, почне хворіти часник, грибок. Нам цього не треба. Ось чому длинненькі корінці. Одна жіночка мені питала, що я залишаю такі корінці, бо хочу ще й на корінцях заробити гроші. Ну, якщо ви зріжете оцей хвостик, я побачу, скільки ви візьмете грошей. Мені гроші не потрібні, я ніколи не ложу, кладу там тютелька в тютельку, я завжди кладу більше. Це ваші гроші. Я розумію, що ви откинете ці хвостики, десь щось підсохне. Ну, перший раз у мене була така жіночка. Так, то був Гулівер. Тепер ось у нас рокамболь. Опять-таки, знову ж повторюся, казала, кажу, що я не залишаю собі крупнющі головки. Не залишаю. Я залишаю перву репродукцію, ось, щоб вам були гарне насіння. У вас вийде друга репродукція. Ось у мене перша репродукція, невеликі головки. Ось такі ми садимо головки. Це вони вийшли у нас з однозубки. Знову ж таки, багато зубців. Тобто, ну, смисла не бачу брати опять таку рокамболь, який у нас був 370 грам, ну там 4-5 зубців, і 370 грам займає мені кучу площі. І, ну, так, це у нас рокамболь. Далі у нас іде месідор. У прошлому році я знімала, що ми купили однозубку, садили месідора. Ось такий месідор у нас вийшов. Опять-таки ми залишили собі 4-4 плюс на посадку. Будемо саджати ми оці ось крайній рядочок. Оцей. Там дуже мілкий часничок. Ну, зубці маленькі, ми садити їх не будемо, не бачу я займати територію і, ну, не бачу я смисла його, він дуже маленький. Так що то залишаємо на їжу, оці ось головки, ми, ой, вибачте, зубці ми будемо саджати. Перейду <laughs> до самого цікавого.
В прошлому році навесні їздила на базар, купила я ярий часник. Я казала, хто може знає, що за часник, хто садив, там цікавий такий. Поділіться, ніхто мені не відповів. Ну, от я вам показую, що в мене вийшло. З ярого того часнику, який я купила на базарі. Ось, дивіться, який він в мене вийшов. Ось такі головки ярого часнику. Дуже, дуже, дуже крупний. Получився, вийшов він 5 плюс 6 плюс. У мене такого ярого не було ніколи. Але у мене є якісь такі підозри. Може, я помиляюся, але він дуже схожий з Месідором. Навіть такий, ну, дуже схожий. Месідора в мене не було цього року з однозубки дуже великих головочок. Ось гляньте. Ви подивіться, подивіться, які розміри. Гляньте, який розмір. Подивіться. Це ярий часник. Ось, дивіться, я візьму на руку, гляньте. Ярий часник. Ну, це, ну, я навіть не знаю. Ось мій кулак, ось дивіться. Я дуже задоволена. Я, ну, сказати, що я дуже задоволена, це нічого не сказати. У мене немає просто щастя без меж. Так що, ну, не знаю, буду я його розводити на продаж, поки я не розведу його у більшому. Ось дивіться, зараз хочу розлущити, показати вам середину. Що цікаво, у Месідора дуже ну, багато мілкого, зараз я навіть покажу вам. Одною рукою мені невдобно, зараз. Ось дивіться, які всередині крупні. Дивіться, дуже це середина, це дуже крупні зубці. Розумієте, що мені, от, ну, дивіться, ось це середина. Ось о. Оце два зубчика, це середина ярого часнику. Зараз покажемо, ми з вами розлущимо Месідор. Я зараз сюди покажу вам.
Месідор. Але що я хочу вам сказати, що він, ну, я не скажу, що міленький. Ось Месідор у нас вийшов. Дивіться. А це вийшов ось ярий часничок. Зараз. Скільки тут у нас зубців. Ось дивіться. Це у нас Месідор. Отакий ось колір. Він, бачите, якийсь коричневатий. Бачите? Ось у нас ярий. Тобто, ну, він схожий на Месідор, але він білесенький. Він, ну, дивіться, він зовсім білесенький, гарненький такий. Дивіться, скільки зубчиків. Дивіться. Ой, вибачте. Бачите? Воно і здаля видно, що, ну, є якісь, ну, схожість по самим зубцям схожість є, але, ну, так, звісно, і вкус у нього, присмак такий дуже, ну, дуже нагадує наш бабусин ярий часник. Так що він все ж таки ярий. Це мене дуже радує. Будемо розводити. Готуйтеся до висадки отакого ярого часничку. Ось і все поки на сьогодні. І так, до побачення. Тримаємося. Перемога за нами. Все буде Україна. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. До побачення.